Сьогодні, 1 вересня, у День знань, розпочався навчальний рік у закладах освіти Дніпропетровської області. 834 заклади загальної середньої освіти будуть здійснювати освітній процес для більше ніж 340 тисяч учнів. Рішення про формат навчання у закладах загальної середньої освіти ухвалювали їх засновники, а саме сільські, селищні, міські ради та засновники приватних закладів освіти, відповідно до безпекової ситуації на кожній окремій території, враховуючи думку батьків та педагогічних колективів. Так, органами місцевого самоврядування прийняти відповідні рішення щодо організації освітнього процесу у новому навчальному році, а саме 90% закладів загальної середньої освіти працюватимуть у дистанційному форматі. За оперативною інформацією органів управління освітою, до першого класу у цьому навчальному році зараховано 26 тисяч дітей, із них понад 1 тисяча дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Майже 12 тисяч дітей шкільного віку з числа внутрішньо переміщених осіб зараховано до закладів загальної середньої освіти області. Слід сказати, що заклади освіти всіх 86 територіальних громад готові забезпечити якісне навчання дітям, які в умовах воєнного стану вимушені змінити місце свого проживання. Також понад 42 тисячі школярів, що приблизно 12% від загальної кількості, перебувають за кордоном і будуть продовжувати отримати українську освіту в онлайн-режимі або за сімейною формою, або за формою навчання екстернат. Освітній процес в області здійснюватимуть більше 28 тисяч вчителів, серед яких сьогодні приступлять до роботи 38 вчителів з числа внутрішньо переміщених осіб. На жаль, в умовах війни учні перших класів нашої області не зможуть повноцінно взяти участь у першому в їх житті шкільному святі та навчатися у класних кімнатах за очною формою. Також сьогодні о 9 годині заклади освіти мали можливість долучитися до всеукраїнського уроку «Повертаємось до навчання», який транслювався в прямому ефірі спільного телевізійного марафону за участі відомих українців. Перший урок в усіх закладах загальної середньої освіти має єдину для всіх країн назву «Ми українці, честь і слава незламним». Перегляд та оновлення змісту навчальних програм загальної середньої освіти – це відповідь на виклики, які виникли у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України. У навчальні програми предметів «Історія України», «Всесвітня історія» внесені зміни з урахуванням нових історіографічних напрацювань. У змісті навчальної програми предмету «Захист України» посилено військово-патріотичну складову. У програмі предмету «Основи здоров'я» додано питання, що пов'язане з ризиками воєнного часу.
Зміст програми з основ правознавства, громадянської освіти розширено вивченням питань, пов'язаних з правами людини, з російсько-українською війною та доповнено інформацією щодо міжнародного гуманітарного права. У програмі з географії переглянуто обсяг навчального часу на вивчення країн у світлі сучасної російсько-української війни. Програма предмету «Зарубіжна література» змінена в частині вивчення творів російських та білоруських письменників, натомість додано твори зарубіжних письменників відповідно до літературного процесу та з урахуванням вікових особливостей учнів. Із переліку рекомендованих для використання в освітньому процесі вилучено програми з російської мови. Також Міністерством освіти і науки України затверджено типові та освітні та навчальні програми для учнів перших, других та третіх, четвертих класів закладів загальної середньої освіти, у яких оновлено зміст в частині питань цивільного захисту та поводження з вибухонебезпечними предметами. У 22-23 навчальному році починається поетапне впровадження державного стандарту базової середньої освіти. Відповідно, учні 5 класу переходять на нову модель навчання. Треба сказати, що забезпечено здійснення вибору і замовлення підручників для учнів 5 класу за програмою нової української школи, що друкуються за кошти державного бюджету. Надійшли вже перші примірники підручників, це 613 штук підручників польської мови для 5 класу закладів загальної середньої освіти. Наразі очікуємо всі останні підручники, і якщо не буде вистачати паперових варіантів, можна буде використовувати електронні версії, що достатньо завантажити із загальнодоступних безкоштовних онлайн-ресурсів. Також в області з 15 серпня відбувається процес інвентаризації бібліотечного фонду з метою його подальшого перерозподілу між адміністративно-територіальними одиницями. Таким чином, усі діти будуть забезпечені підручниками. Стосовно інклюзивного навчання дітей з особливостями розвитку, воно також зазнає певних змін. Можна зазначити, що інклюзивне навчання в дистанційному форматі дітей, які мають легкі ментальні порушення або збережений інтелект, цілком відповідає потребам дитини. Інклюзивне навчання дітей із складними ментальними порушеннями здебільшого викликає складнощі та в інтересах дитини на час дистанційного навчання може бути замінена саме індивідуальною формою навчання. Є необхідним гнучке використання наявних форм навчання з метою підбору індивідуальної освітньої траєкторії для кожної дитини окремо. Стосовно шкільних психологів, вони будуть працювати в тому ж самому режимі, що і працюють заклади освіти, і відповідно більше уваги будуть приділяти учням саме з числа внутрішньо переміщених осіб. Майже 12 тисяч зараховано на сьогоднішній день до закладів загальної середньої освіти. Але якщо діти будуть приїжджати до нашого регіону всі школи будуть брати їх на навчання.
Сьогодні День знань, той день, коли хотілося б, звичайно, щоб діти прийшли і сіли за парту, але так не склалося. І ось ми готувалися саме до як же ж розпочати навчальний рік в умовах воєнного стану. Тому і проводили опитування влітку. Опитування ми проводили двічі батьків щодо форми навчання. І ось саме оптимальну форму навчання батьки найбільш прийнятну обрали дистанційну. Тому було прийнято відповідне рішення міської ради, що усі підпорядковані заклади Департаменту гуманітарної політики з 1 вересня навчатимуться і навчаються уже дистанційно. Тобто це і заклади дошкільної освіти, і заклади загальної середньої освіти комунальної форми власності. Якщо ми говоримо взагалі, розуміємо, що якість дистанційного навчання, щоб покращити, також ми вже в червні організували і провели освітній марафон, де було залучено більше 4,5 тисяч педагогів міста. Тобто це і різні платформи, і методики, інновації. Впродовж місяця працювали наші педагоги, навчалися. Уже наприкінці серпня розпочали навчання для закладів дошкільної освіти, для керівників, для вихователів, методистів. І впродовж наступних 2 тижнів уже працюватимуть вихователі закладів дошкільної освіти і поповнюватимуть свої знання щодо, знову ж таки, роботи і в Zoom, і на різних платформах, і методиках, і так далі. Це буде освітня толока дошкілля Education Weeks. Ну, а якщо ми говоримо про мережу, мережа на сьогодні закладів освіти в місті Дніпрі незмінна, це 154 заклади загальної середньої освіти, із них 152 денні школи і 2 заклади для дітей з особливими освітніми потребами. Також у нас 3 комунальні установи інклюзивно-ресурсні центри, центр професійного розвитку, який, до речі, і організовує ці всі навчання, які я вже сказала, і 175 закладів дошкільної освіти. По контингенту учнів стало на 1044 особи більше, це на вчора, але ми розуміємо, що, як сказала вже і Людмила Павлівна, що кількість учнів може змінюватися і тих же внутрішньо переміщених осіб. Щодо першокласників, то їх кількість зменшилася на 1768. Щодо контингенту дошкільнят, то, знову ж таки, враховуючи демографічну ситуацію в Україні, кількість дошкільнят зменшилася на 2812 осіб.
147 закладів загальної середньої освіти – це ті, які прийняли на навчання дітей внутрішньо переміщених осіб. Якщо будуть прибувати, будемо приймати. Ну, треба розуміти, що внесені зміни були до законодавства, що при дистанційному навчанні максимальна чисельність учнів у класі, тобто наповнюваність класів на період тривалості воєнного стану саме не обмежується, якщо ми ще раз говорю, дистанційна форма навчання. Ну, але при цьому батьки пишуть заяви, приймають самостійно рішення, яку іншу форму обрати. Це індивідуальна, це може бути екстернат, сімейна чи педагогічний патронат. Відмінність екстернат, батьки, ну, впродовж року дитина з певних причин не може відвідувати ось ці онлайн-заняття. Ну, більшість це діти ті, які зараз батьками чи як там уже за рішенням родини знаходяться за кордоном і, можливо, і там навчаються, і ось не можуть одночасно онлайн відвідувати уроки, ті, які у школах нашого міста. Тому будуть вони наприкінці навчального року. Їм треба буде повернутися, отримати консультації, здати, написати підсумкові усі роботи контрольні і отримати річну оцінку. Сімейна форма, тут уже батьки самі думають, як дати також дітям знання, але на відміну від екстернатної, двічі на рік діти пишуть контрольні роботи і отримують оцінки за семестр, і виводиться за семестровими річна оцінка. Загальна кількість дітей взагалі у закладах освіти. Контингент 104 282 особи.